Доброго дня. Приїхала нам на продаж така автівочка. Це Tesla Model три комплектації Performance. Тобто сама потужна, сама нафарширована. триста сімдесят кіловат, три і дві секунди до сотні в такому графітовому кольорі. Це авто вісімнадцятого року, приїхала з Америки. І зараз от повернулась до нас через три роки, як ми привозили для людини її, повернулась на продаж. Авто там сімдесят два, сімдесят дві тисячі пробігу. Автівочка на ходу повністю, повністю прошита, повністю ціленька, повністю ухожена. Дівчинка їздила гарненько на ній. Авто дуже потужне. Ну, три-дві секунди до сотні — це серйозно. Додатково є ще зимова гума, це літо. Michelin. Є сліди експлуатації, декілька там царапок таких. Але зовні там шістсот кілометрів запас ходу. Обмеження двісті шістдесят кілометрів на годину, ну нема де їздить, але така можливість є. Ось це червоний, червоний штрих під Dual Motors. Це повноприводне авто в максимальній комплектації. Називається Performance. Така автівочка. Приїжджайте, цінник в описі. Є сорок різних електромобілів, в тому числі і такі. Є Дішки, Арії, Тойоти і все-все-все, що захочете. І бушна Європа недорога є. Так що така ухожена автівочка на ваш, на ваш тест-драйв чекає. Гарного дня, бережіть себе, приїжджайте на тест-драйви різних електромобілів, займаємося тільки електромобілями. Гарного дня, бережіть себе, телефончик в описі. На заставці теж поставив телефон, контактні дані. Так що звертайтесь, підберемо щось для вас.